Усім привіт! Сьогодні ми розберемо ще одну партію на захист Німцовіча. Ботвіннік тут грав, як бачите, білими. Е, грав він проти В'ячеслава Рагозіна, свого партнера та вірного друга. Е, що ж, починалась вона де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три, слон бе чотири, е три, ферзь е сім. Е, досить дивне продовження, але все ж таки Рагозін завжди так грав, він любив дивувати своїх суперників новинками. Але все ж таки у дусі захисту Німцовіча все ж таки було зіграти бе шість та флангово випустити, фіанкетувати, що так кажуть, слона білого, ой, білого слона чорних. Тобто це основна ідея, ну, ще підрив, це п'ять є, але ще дуже важливий нюанс — це ось таке фіанкетування слона. Що ж, на ферзь е сім було кінь же е два. Ідея ходу кінь же е два у тому, щоб після а три розміняти слона, так як, так як відходити невигідно, і при цьому не порушуючи пішакову структуру. Після бе шість, а три, слон це три, кінь це три, слон бе сім, Ботвіннік знайшов нове продовження, на яке було важко вирішити. Чому? Бо це може, ну, для, могло би для нього дуже погано закінчитися. Це продовження де п'ять. Тобто він хоче цим ходом е, стіснити фігури чорних, але нюанс у тому, що, як ви бачите, у чорних е, перевага у розвитку. Якщо гра прийме відкритий характер, то тоді у чорних буде перевага досить серйозна. Е, тому взагалі, е, взагалі є ще таке продовження, це основне продовження у теорії, це слон де три. Тобто, тобто, як бачите, комп'ютер каже побити слоном, але це не зівок. Після слон же два, до речі, до е, рівної позиції вело де п'ять, бо це основний варіант. Але після слон же два, тура же один, слон бе сім і тура же сім, е, перевага на стороні білих. Е, отож, де п'ять досить ризиковане. Е, якщо зараз чорні відразу вскриють гру е де, то тоді після це де, ферзь е п'ять і слон це чотири, пішак де п'ять все ж таки впливає на позицію чорних, та, та ідея Міхаїла Ботвінніка вдалася, бо дійсно він хотів стіснити фігури чорних пішаком де п'ять, і у нього це вийшло.
Тому Рагозін ходить де шість, але цей хід теж не є, певно, найкращим, хоча він, він потрібен для того, щоб розвинути коня на бе вісім, тому він необхідний, хоч він і послаблює у якомусь сенсі поле це шість. Після слон е два і, конь, і кінь бе де сім, після слон е два кінь бе де сім, а, чорні зіграв, ой, білі зіграли рокіровка. А, взагалі, крім кінь бе де сім, а, є таке сумнівне продовження, знову вскрити відразу гру, але воно, е, якщо чорні вскриють гру на цьому ході, то після це де ферзь е п'ять буде хід е чотири, що підкріплює пішака де п'ять. Кінь е чотири не можна ходити через ферзь а чотири з програшем коня. Тому після е чотири можна сказати, що у білих перевага. Тому чорні ходять кінь бе де сім. І після рокіровки рокіровки з'являється дуже важлива позиція після е чотири. Як я вже казав, це підкріплює пішака де п'ять. Можна зробити деякі висновки у дебюті. У білих перевага двох слонів, по-перше. По-друге, у них більше простору, у той час, коли у чорних дуже е, тісна позиція. І можна з цього зробити висновок, що у білих перевага. Після е чотири, е де, ну, взагалі, зараз вскрити гру є найкращим рішенням. Бо якщо е, чорні зіграли би, наприклад, кінь е вісім з ідеєю еф п'ять удар по центру, то після слон е три, еф п'ять і е еф чорні добиваються лише вскриття центральної лінії Е, але послаблюють свого короля. І тому цей, це продовження не є найкращим. Отож Рагозін відразу вскриває центр, щоб використати свою перевагу у розвитку. Після е де, е де, тура еф е вісім, слон е три, а шість. А шість потрібен хід для того, щоб не пустити коня через бе п'ять на де чотири. Там, де він буде займати дуже погрозливу позицію, може потім... Ну, взагалі, централізований конь, кінь це вже не є добре. І це поліпшує позицію білих, тому і зіграно таким профілактичним ходом а шість. І після ферзь це два була зроблена груба помилка, а саме кінь е п'ять.
Взагалі, як я тільки що казав на минулому ході, то головна проблема чорних – це кінь це три, бо він може стрибнути та вторгнутися на білі поля. Тому треба було грати кінь е чотири, розмінюючи цього коня. І після слон де три буде кінь це три, і слон аш сім ми не боїмося, бо просто король аш вісім. І після бе це абсолютно рівна позиція, тому що е, може, наприклад, бути бе шість, як показує е, комп'ютер, а ще може бути ферзь аш чотири, і після слон де три кінь е п'ять. Проста позиція. Тобто рівна і е, з взаємними слабкостями. Чорні не борються проти коня це три і поплачуються за це поразкою. Тура а е один. Слон це вісім. Чорні не відчувають поки що сили цього коня, а тим самим слон це вісім просто послаблює поле це шість. Слон де чотири, слон де сім, еф чотири проганяємо коня, кінь же шість. Після кінь же чотири просто слон же чотири і білі виграють. Після кінь же шість можете поставити на паузу та подивитись, точніше подумати, як білим далі грати, як продовжувати грати, як поліпшувати свою позицію. Натомість білі зіграли же чотири. Це дуже неочевидне рішення, і білі хочуть створити на королівському фланзі такий, як кажуть, кулак з пішаків, підкріплений фігурами. Бле. Сорян, мама зайшла, і тому я вимушений був поставити на паузу та видати цей <laughs> дуже смішний звук. Що ж, після же чотири, ферзь де вісім. Чому ферзь де вісім? Бо погрожувало же п'ять, і у коня просто нема полів для відступу, і виходить, що білі виграють матеріал з цими партію при кращій позиції. Ми можемо ще подивитись хід а шість, який теж начебто звільняє поле для коня, але після слон де три Ферзь е один, тура е один, ферзь... Ой, тура е один, король еф два, тура а е вісім. Є комбінація слон еф шість, жэ еф і слон жэ шість, виграючи фігуру і партію. Отож, залишилось ще один варіант, крім слон де вісім, щоб підготувати відступ коня, ще був варіант король аш вісім. Це був найкращий варіант. Отож, чому ферзь де вісім погано, зараз покаже подальша партія. жэ п'ять, кінь жэ чотири, ферзь де два. Тепер пункт е три, головна погроза чорних, він надійно закріплений. а шість, еф п'ять, кінь шість, е п'ять, аш три, кінь спіймався, кінь еф шість, жэ еф, ферзь еф шість, ферзь еф чотири, тура е сім, король аш один, готуючи атаку на королівському фланзі, це п'ять, слон жэ один, жэ шість. Ну, тепер ферзі міняються і білим ще легше виграти. еф же, ферзь еф чотири, тура еф чотири, еф же. Могло здатися, що кінь де три був дуже сильний хід, але на цей хід просто ми відповідаємо тура еф сім, і виходить, що на взяття тури ми беремо шахом і потім забираємо коня.